На Вінничині в ДТП потрапили діти. Село Лука, рівна сільська дорога, 11 година дня і на вулиці світло. Здавалося б, ніщо не віщує біди. Аж раптом сільську тишу розірвав скрегіт гальм та металу. І ось посеред дороги вже дві розбиті автівки.
Швидкість в мене була кілометрів 20, я вже при ударі практично остановився.
Швидкість, ну я не дивився, ну примерно, мабуть, десь 45, може, кілометрів.
Від трагічних наслідків кермувальників та їх пасажирів дійсно врятувала невисока швидкість. Та все ж біда не оминула. До лікарні потрапили троє діток.
Дружина і п'ятеро дітей в салоні було.
З автомобіля «Лада Пріора» постраждала одна дівчинка, ще двоє травмованих діток з автівки ВАЗ. Правоохоронці вже озвучили попередню версію автопригоди.
Водій, рухаючись на автомобілі «Лада Пріора», під час здійснення маневру не впевнився в його безпечності, виїхав на смугу зустрічного руху, в результаті чого допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ-2101.
Наразі обидві автівки на штрафмайданчику. Відкрито кримінальне провадження. Триває слідство.